Ну що, йдемо далі? Ага, вибачте, ще питання.
А ваша думка, е, під час е, дотримання дієти важливо ем, е, соблюдати режим питання, час, час прийому їжі та проміжуток буде е, впливати на зниження ваги?
На. Звичайно, проміжок часу буде впливати.
І
Зазвичай це чотири-п'ять годин між прийомом їжі. Це буде корисно.
Мгм, так, і після, і ваша думка, останній прийом їжі коли должен бути во время пі-
Ви маєте на увазі, за скільки до сну, так?
Да, до сну.
До сну.
Так.
Ось це розхожа думка, а не можна їсти після вісімнадцятої або за чотири години до сну. А, можна я прикладом швиденько відповім? На цьому тижні в мене був пацієнт, який все життя працював вночі. І ми, йому, і він сказав, мені сказали двадцять років тому лікарі, що я заплачу за це, те, що я живу вночі. І він прийшов з, до мене шістдесят п'ять індекс маси тіла. І, звичайно, ми говоримо про те, що має бути баріатрична медицина. І на моє питання, коли ви останній раз їсте, він каже, в дванадцять ночі. Добре, будь ласочка, давайте ми з вами проговоримо. Ну, тобто, що ми з пацієнтом зробили? Ми все ж таки проговорили, що він відходить від нічних змін, і він буде їсти, ну, я розумію, сказати йому, що після дев'ятнадцяти годин не їсти, ну, не можна так. Тому ми з ним домовилися, що він, якщо він їв в дванадцять ночі, то ми зараз на оцей місяць ми перенесемо йому останній прийом їжі на дев'яту годину вечора, а далі, коли він почне вже нормально спати, то тоді ми перенесемо ще раніше, ну, наприклад, за чотири години до сну.
Дякую.